Привіт! Сьогодні <clears throat> хочу презентувати та розповісти про нові плівки для захисту лобового скла від бренду X P P F. Нарешті, нарешті ми дочекались, коли з'явився справжній прозорий поліуретан для захисту лобового скла. Для цього, до цього ми всі мучились з пет-матеріалами, ті, які потребували дуже трудоємкої формовки феном. Не всі стекла піддавались цій формовці, багато було псування заготовок через те, що ну, надзвичайно складно вигріти лобове скло підвищеної сферичності, такої, наприклад, як у Range Rover, наприклад, як у Шкода Кодіак. Навіть не всі майстри за це бралися. <clears throat> Але нарешті ми дочекались прозорого поліуретану, який не дає ніяких викривлень. Наш постачальник X P P F спеціально для нас його розробив. Є у нас отака історія. <clears throat> Це дійсно прозора плівочка з дуже класною еластичністю. Зараз ми її попробуємо протестувати. Дивіться. Ось. Дуже-дуже прозорий, дуже-дуже отакий резиновий поліуретан, який тепер без труда лягає на любе лобове скло, захищаючи його від сколів. Тобто покращення, покращується у нас технологія поклейки, суттєво підвищується швидкість поклейки. Ми забуваємо про те, що взагалі існує якийсь складний лоб, який неможливо поклеїти. І все завдяки новій, плівки нового покоління, поліуретановій плівки для захисту скла. Для мене єдине, що поки невідомо, наскільки вона більш надійно захищає, ніж звичайна пет-плівочка. Ми до цього дуже ефективно і класно продавали Windshield плівку. А тепер, в принципі, хотілося б самому, самому для себе навіть порівняти ефективність захисту. От тут ми поклеїли той, той класичний Windshield, той, що багато хто полюбив, той, що з дуже надміцним топкотом, який не відшаровується. А тут ми поклеїли X P дві тисячі сто нову поліуретанову плівочку. Оця ділянка у нас взагалі без плівки. Я зараз от уже відомим способом, як ми до цього тестували плівки, буду такою рогаточкою робити щелчки по склу і дивитися, як у нас створюються сколи на захищеній ділянці та не захищеній. Ну, давайте з Windshield почнемо. Як він у нас буде?
Стримувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Тепер поліуретанова плівочка у нас на тестуванні. Так, так само, поїхали. Раз, два.
Так, технічна проблема. Міняємо резинку.
Таке вже було теж. Резинки треба міняти. Це у нас було
Три, чотири, п'ять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать.
дев'ятнадцять. Знову резинка порвалась. Бачите, не, не жалію резинок, натягую со всієї сили. Роблю ще одну резиночку.
Ну все, тут у нас сама свіженька резинка, сама потужна. І, в принципі, тепер прощелкаємо цей ділянок. Тут уже я тренувався, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять колів тут уже є. Ну, давайте подивимося, що у нас буде. Тепер раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Ну, фактично, все одно у нас на незахищеній ділянці сколи утворюються набагато сильніше, ніж на захищеній ділянці, хоч класичним матеріалом, той, що під формовочку, хоч і поліуретановий матеріал у нас все одно стримує <clears throat> утворення сколів, тому плівка свою справу робить. І береже ваш автомобіль, ваше скло. Тому такий робимо підсумок, які переваги дає наш новий матеріал X P дві тисячі сто. Послуга стає більш доступна для більшої категорії майстрів. Ті, хто раніше не формували складний матеріал, тепер не можуть не заморачуватись. Якщо ви вмієте клеїти фари на машині, то ви вмієте клеїти і лобове скло, тому що лобове скло – це велика фара. Його треба натягнути і розгладити плівку, підрізати потім в кінці акуратно. І тому про, мені б хотілося, щоб, в принципі, ви доносили до ваших клієнтів, і самі клієнти розуміли, що в, в, в сучасному автомобілі лобове скло є дорогою деталлю, там можуть встановлені бути обігріви, камери, датчики. І, в принципі, зберігати його дуже важливо. Тому хотілося б, щоб послуга захисту лобового скла, вона увійшла в такий собі перелік необхідних робіт по Т О і стала на поток, щоб кожен клієнт розумів, що міняючи мастило, так само треба замінити і плівочку, тому що у неї не безконечний ресурс, але вона відходила вже свої десять тисяч і хоче знову бути заміненою. А завдяки тому, що Winshell тепер у нас клеїться легше, швидше, ефективніше, ми будемо для вас робити цю послугу більш доступною. Так що беріть на озброєння як наш новий матеріал поліуретан для лобового скла, так і задумайтесь ще раз про те, чи треба захищати лобове скло, чи не треба. Ефективність показує наш тест. Звертайтеся як за матеріалами, так і за послугами. Будемо раді допомогти. <clears throat> Так.